Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, вчора у нас було відео про наш саморобний кун, погрузчик, який нам допомагає в господарстві, де ми підіймали дискову борону ДАН 2.1. Вага її 800 кг, і тим самим ми, значить, доказали, показали хейтерам, тим, хто не вірив, що оця конструкція, вона може витримати і не тільки 800 кг, вона витримає, ми підіймали нею камазовський двигун, разом з коробкою ми витягували з КАМАЗа, ремонтували його і назад вкидали оцією конструкцією двигун з коробкою разом теж. Також, коли там була в нас проводили ремонти на території, то газоблоки, всі палети, оце все ми ним завантажували, завозили, він нам дуже сильно допомагав. Значить, і по відношенню до цього куна було багато запитань, всі питають, покажіть розміри, заміряй, як так, ну, щоб його зробити. Значить, я скажу так, це бюджетний варіант саморобного отакого погрузчика, такої желізної руки, третьої в господарстві. Це ніяк не є там хейтом українського виробника кунів, ні в якому разі. Це просто я хочу вам показати, як можна самому, якщо у вас є метал, або навіть якщо немає металу, купити і зробити отаку нехитру конструкцію. Що ми ним на даний час робимо? У нас переважно ним грузиться органіка. Грузиться органіка на наш РОУ-6 і тим самим вивозиться на ділянки і вноситься безпосередньо на поле органіка. Так що він нас дуже виручає в цьому. Були в ньому, він не один раз перероблявся, десь підсилювався, тому що досконало з першого разу все, ну, не можна зробити. Нема у нас тих станків, того лазера, тієї плазми, ЧПУ, всіх цих приблуд у нас, на жаль, немає. Все робилося болгарка, сварка, диски, рулетка, і все воно тут замірялося, вирізалося, лінійочка підганялося. Значить, по куну. Давайте ми почнемо із цього дишла. Значить, саме дишло у нас встановлене на тракторі. Покажи тут, обійди. Значить, перший, другий, третій на четвертий і на п'ятий болт. Тут отвір є, пропускаємо його на п'ятий болт. Значить, оця пластина, її розмір. Значить, розмір її 26 на 18. Товщина її йде десь 52. 50. Ну там плюс фарба 50. Так, значить, сам оцей уголок, перший косинець у нас йде 29, по крайній точці 30, по внутрішній точці 27. Значить, сам розмір 80 на 80. Товщина у ньому, здається, четверка. Іде у четверки. Значить, це є тепер по внутрішній, по зовнішній стороні, вибачаюся. Він йде у нас 1,5 м. По внутрішній стороні він йде трішки менше, 1,2 м. Так, спереді йде, підходь сюди, зараз покажемо конструкцію спереді, яка. Значить, іде у нас отакий розкос. Отакий розкос іде. Він кріпиться спереді на місце, де встановлені грузи. У нас ця пластинка теж змінна. Коли ми встановлюємо сюди циліндр, ставиться оця приблуда. Якщо ми ставимо сюди грузи, десь у нас рамка. Ідемо, покажу вам рамку, яку ми зробили. Так, у нас сьогодні погода не льотна. Так, встановлюється у нас під грузи отака рамка. Теж ми її самі зробили. Вона така потужна, достойна. Так, ідемте далі заміряти. Так, спереді, значить, підсилення йде двома розкосами. Розкос йде, значить, заміряємо від центру до центру 80, одна, друга відповідно. Так, що тут ще? В принципі, по ньому все, до циліндра зараз повернемося. Червона частина. Її розмір. Значить, здається, якщо я не помиляюся, від центру 2,80. 2,73. Ну, 2,73. 2,75 навіть. По центрах. По центрах 2,75. Так, труба. Труба, здається, зараз ми заміряємо з вами, не пам'ятаю вже точно.
Так, труба десь 30, 32 труба. Ну, тут показано 33, десь 32-33. Стінка в даній трубі четверка. У четверки виконано. Значить, використані тут також три розкоси. Останній не беру, зараз про нього розкажу. Значить, тут колись на цьому розкосі стояла ніжка. Откидалася, він ставав, але конструктивно було трішки не продумано і він перехилявся. Тому ми під оці вуха, там де під циліндр, просто ставимо ніжку і він так стоїть у нас. Ну, або просто кладемо його, тому що ми його, ну, не завжди використовуємо. Так, по самим розкосам. Розкоси у нас йдуть, давайте, щоб. Значить, по ширині самої конструкції оцієї стріли у нас по краям 90. 90 використані у нас отакі підсилювачі, уголочки варені. Вони нормально тут продумані. Спочатку їх не було. Ні, вони були, але вони були менші. І поставили сюди більші. Теж вони виконані у четверки. Значить, цей, відповідно, такий же самий, як і цей. І саме цікаве йде по цій конструкції внизу. Значить, так само ширина відповідна, труба трішки менша. Зараз спробую вам показати. 28 труба, теж четверки. І отут по краю, значить, у нас були деякі нюанси. Отут у нас ставиться циліндр. В даному випадку у нас стояв сотий, і його виривало, виламувало отут. Тут трішки воно ще не продумано, але воно все рівно працює. Значить, отак ми його зимою усилили на швидку руку, тому що, ну, всім, як відомо, світло пропадало, не було часу його все видумувати, робити. Отак придумали, так зробили, на даний час воно працює. Я думаю, що якщо відламає, то переробимо. Значить, сюди ставиться сотий циліндр. Тут підсилено трубоквадратом 10 на 10 у четверки. Да, в четверки. Тут теж зроблені підсилювачі, відповідно, такі поварювані. І вуха на краю. На ці вуха ставляться, є у нас, іди покажу.
Є у нас плюс до цього ще отакі вила, які захвати типу грейфера. Але їх теж ми погнули, будемо так казати, будемо їх відновлювати, тому що, ну, перші такі випробування завжди показують, деякі є слабі місця. От там воно і вилізло. Тут арматура була і вона не витримала. Ми гілки витягували, не витримала. Ну, то таке, то все нюанси, все воно зробиться. Головне, сама рама, сама конструкція, ця все витримала, і тут все зроблено на вищому рівні. Значить, ну, то звичайні такі вила, ми ними органіку вантажимо, то там, в принципі, нема нічого показувати, вони, на жаль, брудні, не покажу вам. Так, по цій стороні давай покажемо. Переходь туди. Значить, у нас використані два таких трубопроводи металеві, ті, що йдуть на гідравліку, на перший циліндр. Щоб можна було проложити звичайний гумову трубку, але воно не дуже зручно. І використали дві металевих на гідравліку, вони тут закріплені, з'єднуються. Отут можна, якщо вдосконалювати, можна просто поставити розривні муфти, щоб було зручніше. Але так як він у нас не часто використовується і зроблені просто звичайні отакі. Отак, по-простому. Ну, в планах поставити розривні муфти. Все воно теж тут металевою трубою переходить у гідравліку, все там накручено. Давайте я вам покажу, що тут у нас. Ну, там куча, куча кранів. Це кран на гідравліку назад, тут воно все переходить. В общем, там, якщо розказувати, то дуже довго там в одне відео не поміститься, як зроблена у нас гідравліка. Насос, розподільник рідний, гідросила R80. Тримає, зроблений, все працює. Так, і по циліндру, саме головне, саме цікаве, циліндр у нас із того мета. Вильот по ньому я не пам'ятаю точно який, але оця конструкція, яка зроблена у нас, вона дає змогу підняти на 4,5 метра. 4,5 метра по крайній точці відносно землі. Я думаю, це непоганий результат. І багато писали коментарів, що треба вчити фізику, воно працювати не буде. Там мішок сахару тільки підніме. Я, як буде взагалі мішок пір'я підіймати чи мішок пуху, то взагалі воно там розвалиться уще. Зробили таке, не вводьте людей в оману. Так що, ну, бредятина повна. Бред сивої кобили писали і все.
Конструкція працює, конструкція для своїх потреб, для невеликих, вона підходить ідеально. Ми навіть коли у нас не було тюкопреса Сімпи, то у нас була ще до нього такий захват, як на стогометі, був здоровий. І ми ним працювали, ми ним грузили на прицепи сіно і тим самим привозили його додому, заготовляли так. Ну, з часом у нас з'явився тюкопрес і, на жаль, та конструкція нам не була вже потрібна. Дід її розібрав, переробив, там на щось він з неї зробив. Значить, що ще вам по ньому розказати? Це ні в якому разі не критика вітчизняного нашого виробника отаких погрузчиків. До них взагалі питань немає, вони працюють ідеально, класно, але отакий варіант, він бюджетний. Якщо у вас є руки, вони ростуть з правильного місця, його можна виготовити самому. І на даний час це таке доволі актуальне питання. Так, друзі, показав, значить, вам наш варіант виконання нашої третьої руки, желізної такої в нашому господарстві, яка зроблена власноручно із підручних матеріалів, яка дуже сильно нам допомагає конкретно, саме більше воно нам допомагає в погрузці органіки. Я не знаю, чи конкретно от наші навантажувачі, ті, що зараз їх виробляють, наш вітчизняний виробник, чи вони б працювали б на органіки, чи не працювали. Ну так, я чого питаю, тому що у нас переднього моста немає. І я, на жаль, не знаю, яка там відстань від центру передніх коліс до точки завантаження. Якщо отак, як у нас, то будуть працювати. Якщо, на жаль, менше, то, відповідно, передня ось буде загрузати в органіці і їхати тим самим не буде. Буде створювати певні проблеми. Так що, отак. Отакий погрузчик. Дешевий, я б сказав би, зроблений власними руками. Кому буде цікаво. А я думаю, комусь буде цікаво, тому що ви запитували. Можете робити, виготовляти, фарбувати, працювати у своє задоволення. І якщо у вас будуть якісь питання по ньому, то обов'язково пишіть, я вам постараюся все по ньому розказати. Можливо, щось і забув, то я вам напишу в коментарях або по телефону, або десь по окремому відео я вам все покажу. Так що підтримуйте україномовний контент, ставте лайкосик, підписочку на канал і всім пока.